Міксер. Міксер. Мікс, міксер.
Всім привіт! Ми розпочинаємо
Розважальну програму про кумедне домашнє відео Міксер.
Гламур мур. Эй, девушка, красавица, ты мне очень... Привітики! Я вітаю всіх тих, хто любить життя, веселощі та красу. І ми, як завжди, зміксували лише самі вершки, вершки інтернет-приколів. Тому вже готові подати вам на блюдечко. І, можливо, ви щось знаєте про останні тенденції в хореографії. Я готова для вас розповісти. Східна хореографія – ось що зробить вас стильними, модними е, та гламурними. Я вже тренуюсь. Мій папуга навчається, тому ви приєднуйтесь. Вам також не завадить.
Фіолетово.
Знаєте, моя кицька зовсім розлінилася. Раніше, щоб погуляти, вона приносила повідець, а тепер ключі від машини. Що з нею? В кого вона така лінива вдалася? Просто сором. Тепер її гуляти на саморобному ліфті відправляю. Нема чого лінуватися їй. Хай ще посуд помиє. Піду відпочину. Bye.
Знаю, знаю.
Говорять, що собаки теж вміють сміятися, тільки вони це роблять хвостом. Проте ця мила собака-улибака, напевно, цього просто не знає. Але можу зробити ще одне припущення. Можливо, вона сміливо наслідує свого хазяїна. Мабуть, причина все ж таки у цьому, зважаючи на особливість розрізу очей люблячого татка. Так, роблю висновок, що все саме так. Увага на екран.
Said it's gonna be a good one, just wait and see.
На сьомому небі. Справжній вірний друг завжди готовий підставити плече, а не підставити друга. Зараз ви побачите ідеальну парочку друзів. Це так мило, навіть позаздрити білою заздрістю хочеться. А в моєму випадку білою з блакитним відтінком. Ой, дивіться та милуйтесь. І не заздріть ніколи, нікому, ніякою заздрістю. Все.
Yes, yes, we were born to dance. Shake your legs every time when we have a chance. Yes, yes, we can feel the groove. Swing around, twist and high every time we move. Jiggle with it, jiggle with it.
Енергія життя. Я, як завжди, наповнений шаленою енергією. А все це через спорт. Найулюбленіший мій вид спорту – це танці. І не тільки мій. Правда, дівчата мої кольорові, і ви, глядачі, навряд чи зі мною посперечаєтесь. Бо я тут, поза зоною досяжностей. І котики та собачки теж мене підтримують. Дивіться! Три, два, один, пуск!
Ahora vuelvo para Santo Domingo a pie haciendo merenguito. Así es. Сонячний настрій!
Ну що, любі друзі, ви вже назнімали кумедні ролики? Ще ні? Біжіть, летіть та не гайте часу. Хоча ні, додивіться програму, а тоді беріть камеру до рук і вперед. А зараз до вашої уваги відео про котенят. Єдиний недолік котенят – те, що вони рано чи пізно стають котами. Але це вже інша історія. Дивіться. Абракадабра! Я сонячне проміння в долоньках принесу, хай щастя світлом лине, люблю я ковбасу. Притомно, как? Прикольно, так? Ну, сама придумала. От я то точно знаю, що я люблю. А от що любить маліпуська з наступного ролика? Поняття не маю. Як його назвати, теж не здогадуюсь. Проте воно однозначно незвично кумедне. Знайомтесь, не знаю щока. Не знаю кака. Не знаю яка. Коротше, дивіться.
Точно в яблучко.
Ми, як завжди, чекаємо на ваше відео. У нас же є перші сміливці, яких ви незабаром побачите. Це круто! І чому ви вагаєтесь? Невже ви не хочете стати зірками телеефіру, як я? Тобто, як ми? Тобто, як наші герої з їхніми незабутніми роликами. Мої підопічні вже зірки Ютуба. І вони поспішають до вас. Так, поспішають, поспішають, поспішають. Зараз побачите. Увага на екран!
А тепер ми міксуємо!
Міксер!
Ми вершки зібрали всі.
В сітьових просторах. Краще знаєшся за нас в інтернет-приколах.
Ти домашній режисер? Знімаєш відео кумедне?
Програма наша «Міксер» створена для тебе.
В групу Едельвейс ВКонтакті ролики ти надсилай.
Перла твої уваги варті.
А тепер усе бувай.